Усім вітання! Вітання на каналі Таро Хроніки. Як завжди, буду радий вашим вподобайкам, коментарям та підписці. От, власне, коли вийшло відео про арешт Павла Дурова, так, я зловив себе на думці, що не розглянув долю самого додатку Телеграм, з яким безпосередньо пов'язаний Дуров, і, власне, з яким пов'язана сама ситуація, що склалася з Дуровим. Для себе розклав, чесно кажучи, 5 карт і розклав в доволі такому незвичному розкладі. Перша карта у нас символізує минуле, друга карта символізує сьогодення, третя карта – це у нас символ якогось певного прихованого аспекту, так? Четверте – це у нас певна порада, і п'ята карта – це результат. Так? Отже, давайте розглянемо всі по черзі. Отже, перша карта у нас Верховна Жриця, і це символ минулого. Можна з певністю сказати, що жриця, як завжди, натякає про певні таємниці. Також це певні знання і інтуїція. Для того, щоб щось було запущене, по суті, ці речі були необхідні. Як мінімум інтуїція, знання і, можливо, певна таємниця. Тобто не одразу всім потрібно було знати, над чим працюють, що, власне, що створюється Телеграм. Також в минулому, якщо говорити про сам Телеграм, можливо, він за жрицею переживав період, коли був не зовсім зрозумілим користувачам. От вийшов новий додаток і, грубо кажучи, і вийшов. Можливо, йому не вистачало функцій, була потреба в більшій інформації. Але друга карта сьогодення, так, світ, нам говорить уже абсолютно про іншу сторінку в історії Телеграм. Це наразі, я б сказав, чудова карта, адже світ – символ завершення, символ кінця і, по суті, досягнення цілей і глобальність. Так? Зараз це усвідомлюємо, знаємо, що Телеграм перебуває на піку своєї популярності. Він глобальний, адже світ у нас ніколи не говорить лише там про одну країну і так далі. Він інтерконтинентальний, тобто його використовують в різних куточках світу. І це, по суті, символ часу, коли додаток реалізував свої амбіції, коли він постійно пропонує нові можливості для зв'язку, для взаємодії, тобто загалом для комунікації. І, по суті, якщо говорити от про саму карту світ, для користувачів Telegram він відкриває весь світ. Так, кожен користувач є частинкою світу. І завдяки цьому додатку користувачам дуже просто комунікувати, відкривати, грубо кажучи, світ навколо себе. Що ж у нас приховує трійка, так? А трійка у нас це Прихований аспект, як я вже казав в даному випадку, так, це третя карта, і, по суті, вона говорить про певну радість, святкування, про соціальні зв'язки і комунікацію. Так, ми бачимо троє людей, які між собою комунікують, і це значно ширше, ніж просто партнерство, спілкування, це соціум і соціальні зв'язки. Також натяк на те, що в найближчому майбутньому можуть з'явитися нові можливості для спілкування, взаємодії, от відповідно в цьому додатку Telegram. Також це натяк на те, що Telegram може підготувати щось особливе, що дозволить самим користувачам ще більше, скажімо так, насолоджуватися спільними моментами, адже трійка кубків – це в нас ще карта свята. Також це натяк на дружбу і підтримку загалом. Тому, я так розумію, додаток стане ще приємніший для користувачів. Четверта карта у нас Єрофант, і вона відповідає за пораду. Сам Ієрофант, якщо говорити про його символи, то він символізує певні традиції, навчання, мудрість. І порада, можливо, тут полягає в тому, що потрібно, використовуючи Телеграм, в будь-якому випадку звертатися, скажімо так, коректно. Що я маю на увазі? Тобто користуватися перевіреними джерелами інформації, дотримуватись певних принципів комунікації, також використання самого Телеграму як такого, адже ми розуміємо, за що наразі така ситуація з Павлом Дуровим, так, тому що Телеграм використовували, ну, не зовсім так, як би того хотілося, і відповідно наразі є наслідки. Також це натяк на те, що потрібно вивчити нові функції, приєднатися до інших груп, розвивати власні. Це спосіб, коли можна давати поради там іншим користувачам, учасникам своєї групи, тобто розвивати, скажімо, ті чи інші напрямки, бути, одним словом, корисним. Якщо у вас є можливість поділитися знаннями, як у Ієрофанта, Телеграм для цього абсолютно відкритий і багатофункціональний. І п'ята карта у нас Паж Пентаклів, так, це певний результат. А паж символізує у нас, скажімо так, певні починання, навчання, певний такий практичний підхід. І це символ того, що щось нове, певний початок. Тому можна сказати, що Телеграм продовжить розвиватися, буде пропонувати нові функції, можливості для користувачів. Тому, по суті, Паж Пентаклів нам говорить, що користувачі повинні бути готові до нових викликів і можливостей.
А на дні колоди, давайте подивимося, що на дні колоди у нас зірка. Це засоби масової інформації, це інтернет, і чому б це не були додатки. Так? І бачимо, що тут льються води життя, тому можна припустити, що майбутнє у Телеграма є. Карти, зокрема, не показали в даному розкладі, що його закриють, тобто життя Телеграма найближчим часом продовжиться і обіцяю бути стабільним і, відповідно, розвиватися далі. Ось такий от розклад вийшов. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Так, спеціально такий невеличкий постскриптум, де я знову ж таки запитав, що чекає на додаток Телеграм, яке у нього майбутнє. Бачимо, перший рядок дійсно можна характеризувати таким чином, що додаток переживає нелегкі часи. Дев'ятка мечів – це у нас розпач, і загалом це ментальна карта. Дев'ятка жезлів нам говорить про певну зупинку, про певну важкість. Наразі важко вистояти у ситуації, яка склалася. І от разом із картою п'ятірка мечів нам іде натяк на те, що є певна ситуація із невдачею, так? Що певна така перемога, за яку наразі бореться додаток загалом, це така важка перемога, так? Але вона можлива. Ситуація складна, але вихід за цими картами є. Є шанс, що додаток вистоїть, є шанс, що переможе у складній боротьбі. І далі нам ідуть такі позитивні доволі карти. Світ, який ми обговорили вже раніше, не буду повторюватися. Це найвища міра, по суті, насолоди. Так? І трійка пентаклів нам показує злагоджену роботу, причому роботу спеціалістів, професіоналів, фахівців. Тому думаю, що додаток переживе складні часи, але далі він функціонуватиме.